За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наступальних дій противника не зафіксовано. Окупанти застосували БПЛА для коригування вогню артилерії. Вісім населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у районах населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка на Луганщині та Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку продовжується боротьба за місто Бахмут. Противник продовжує вести наступальні дії. Зокрема, намагалися атакувати у напрямку Іванівського Предтечиного, та успіху не досягли. Крім того, 12 населених пунктів Донецької області постраждали від ворожих обстрілів. Серед них Васюківка, Григорівка, Часів Яр, Костянтинівка. На Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії. Обстріляли шість населених пунктів Донеччини. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони відбили атаки противника у районі Мар'їнки. Під ворожі обстріли потрапили Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Під обстріли потрапили Новоукраїнка та Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, обстріляв понад 30 населених пунктів. Серед них Времівка і Новосілка Донецької області, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Дудчани, Качкарівка, Веселе, Львове, Іванівка, Микільське, Антонівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон.